І сьогоднішній простір свободи перетворюється на майданчик великих освітніх планів і міжнародних перспектив. І про це ми поговоримо тут, саме тут і саме зараз у студії з Миколою Кравченко, начальником відділу науки та вищої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації.
А також у нашій студії сьогодні Сергій Холод, ректор університету імені Альфреда Нобеля. Говоримо про українську освіту, що виходить за кордони, подвійні дипломи, франкомовні програми та нові горизонти для студентів, які вже сьогодні обирають майбутнє без кордонів. Вітаємо вас.
Отже, панове, вітаємо.
Доброго дня.
Так, і для початку давайте ми більш так детально ознайомимо наших глядачів з цією темою. Ми знаємо, що окрім надання послуг якісної української освіти, університет імені Альфреда Нобеля тривалий час налагоджував стосунки з іноземними партнерами, так, з іноземними вишами, і з метою запуску програм подвійних дипломів. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як відбувалася ця процедура і як вона реалізована.
Дякую за запитання. Так, дійсно, ви праві. Університет імені Альфреда Нобеля методично вибудовував а, співпрацю з іноземними навчальними закладами. І на сьогодні ми маємо пул програм та запропонувань нашим клієнтам, які включають в себе співпрацю з університетом Лімана, з університетом Ізма, зараз він ер ен у, Ризький нордичний університет, це приватний університет в Латвії. Особлива наша увага британській освіті, це спільна бакалаврська програма з університетом Wells Trinity Saint David. Це міжнародний менеджмент, програма бакалаврська, де всі дисципліни викладаються виключно англійською мовою з першого по четвертий курс. І наше останнє надбання – це унікальна магістерська програма з найбільшим, з найбільшою освітньою установою Великобританії, університетом Coventry University, магістерська програма City Management. Це програма з відновлення та відбудови міст.
Угу. Пане Миколо, і розкажіть, будь ласка, ось із ракурсу Дніпропетровської облдержадміністрації, так, як проходить, як впроваджується ця процедура.
Та, будь ласка,
Ще раз, да, доброго дня, телеглядачі, шановні ведучі. Хотілося б спочатку сказати ще, що департамент продовжує серію ознайомлення освітян, студентів із програмами подвійних дипломів, з можливостями. Подвійні дипломи та стажування завжди були актуальною у сфері освітян для студентів, аспірантів, викладачів. Але це, але це ж є можливість показати себе на міжнародному рівні та здобути нові знання.
Для себе особисто в тому році я відкрив програму франкомов... «Франкофонія». Завжди у нас базовий був англійський, да, школи, університети. А от на базі університету Альфреда Нобеля в тому році, в січні, да, чи в
В квітні.
квітні місяці, був відкритий центр франкомовних програм. Антена на всю Україну, як кажуть. Тобто всі франкофонічні університети зводяться в центри і співпрацюють із такими, наприклад, закордонним університетом, як вже сказав Сергій Борисович, в Лимані в місті, в Лимані, в Румунії, в Сучаві також співпраця йде по всіх франкофонійних програмах. Для студентів це дуже важливо. Сьогодні у нас буде ознайомлення не тільки для студентів Альфреда Нобеля з цими програмами, а для широкого кола студентів нашої області. Адже програми подвійних дипломів, стипендій, стажування дуже актуальними, адже це можливість реалізувати себе в Європі. Дякую.
Дякую дуже за таку розгорнуту відповідь. Знаєте, я від себе навіть трошечки додам, що я особисто, коли здобував свою е, вищу освіту, я також навчався на франкофонному проєкті, е, здобував технічну освіту, і всі у нас дисципліни були е, французькою мовою.
В якому університеті?
А це Придніпровська державна академія будівництва та архітектури, я génie civil, це промислове та цивільне будівництво і...
Je m'appelle Serge, je suis recteur.
Enchanté, enchanté, je m'appelle Stas. Oui. <laughs>
Тільки навчаємося.
Тільки зараз я працюю виключно українською мовою і, знаєте, іноді, коли там бувають іноземці, це дуже корисно спілкуватися французькою, тому що в мене рівень бе два французької і навіть технічний рівень, тому що я як інженер і здобув якраз два дипломи. Отже, ми повертаємося. Я, я просто хотів сказати, знаєте, так наголосити про такий успішний кейс, що є певні результати, і які впроваджуються у вашому університеті.
Так, ми почули.
І це дуже круто. І ми повертаємось до нашої розмови. Сергію, розкажіть, будь ласка, чому університет, окрім англомовного направлення своїх програм, звичного, ну, для нашого суспільства, так, для нашого сьогодення, вирішив розвиватися у напрямку франкофонії?
Університет, дякую за запитання. Університет ем, дуже потужно крокує вперед, і ми розширюємо свою карту, свою географію ем, нашу, нашої участі у світовій спільноті е, освітній. Тому нами було прийнято рішення у двадцятому році створити центр франкомовних програм в університеті, до речі, який очолила пані Яковішина Наталія, вам знайома вона, да, спеціаліст, дуже потужна людина.
Звісно, звісно.
І ми з двадцятого року надаємо можливість нашим студентам вивчати французьку з нуля. І також ми на наступному етапу, у двадцять першому році, відкрили програму «Плюс Ф». Ця програма дозволяє студентам, які навчаються на будь-якій спеціальності, взяти французьку мову, вивчити її з нуля та виходити по траєкторії розвитку у франкофонійній системі. Це дуже, дуже така інноваційна та корисна реч, річ для студентів. Як вона працює на практиці? Це студент після першого курсу вивчання, вивчення французької мови може потрапити на літні мовні практикуми у Страсбург з відвідуванням підприємств французьких партнерів. Після другого курсу він потрапляє на подальше стажування, і після третього курсу він має можливість отримати стипендію Erasmus плюс та вивчати, навчатися цілий, цілий семестр у французьких університетах.
Так, і в цьому році влітку, да, здається, група їздила студентів в Страсбург, викладачів, проходили стажування, да, Сергій Борисович?
Близько до, тільки цього року двадцять три людини отримали стипендії, стажування, можливість. Да. У нас кожен рок від, виїжджає від шістнадцяти до двадцяти п'яти студентів у Страсбург на мовні стажування.
Сергій Борисович, а крім студентів вашого університету, є можливість іншим студентам інших вузів приєднатися до цієї програми?
Звичайно, якщо вони, якщо вони переведуться на навчання в університет імені Альфреда Нобеля, стануть студентами університету імені Альфреда Нобеля, тоді вони будуть мати можливість.
А так ні, да?
Да. А?
А так ні, так не може доєднатися.
Так вони працюють кожен по своєму напряму. Це унікальна програма, яку ми надаємо саме нашим студентам нашого університету, які обирають нас як людей, які постачають якісну освітню послугу.
Пане Сергію, у мене ще таке запитання. На яких спеціальностях впроваджується така освітня програма?
Абсолютно на всіх спеціальностях можна обрати цей, цей напрям. І у нас є дуже гарні приклади. Зараз ми, незважаючи на те, що Центр франкофон, франкомовних програм був започаткований у двадцятому році, незважаючи на п'ять років найскладнішого становлення в умовах ковіду, в перехід, в зв'язку з, перехід, з переходом на дистанційну освіту, ми маємо нашу випускницю, дівчинку, яка закінчила бакалаврську програму, отримала два дипломи український та французький, і наразі зараз навчається на магістерській програми у французькому університеті, буде журналісткою. У нас багато прикладів вже з наших студентів, які е, закінчили наш університет з програмою «Плюс Ф», і е, хочу зазначити, що вони починали з нами з нуля.
Неймовірно.
Неймовірно, дійсно. Нам також відомо, що цьогоріч УАН здобув статус наукового координатора Всесвітньої агенції франкомовних університетів в Україні. Розкажіть, будь ласка, і нашим глядачам, і нам також, що таке А У Ф і в чому для УАН важлива співпраця з цією мережою.
Да, Василь Борисович, А Ю Ф, Асоціація франкофонних, да,
А Ю Ф, вибачте, будь ласка, так.
Дякую.
університетів, будь ласка, Сергій
Дякую за
А Ю Ф, так.
Борисович.
запитання. Це дуже почесна для нас місія, дуже поважна. А Ю Ф – це а, Всесвітня асоціація франкоф-, франкомо-, франкофонних університетів. Вона налічує тисячу п'ятсот вишів, близько тисячі ста наукових лабораторій та більше тридцяти трьох тисяч науковців, сотні тисяч студентів. Цій асоціації шістдесят років. Вона, штаб-квартира в неї у Монреалі, Канада. Вона фінансується за рахунок країн, де існує французька мова як основна, це Швейц-, Швейцарія, Бельгія, Канада, Франція. Цього року ми вперше в історії України отримали таку честь бути науковим координатором всієї асоціації. Це у нас каденція на два роки. Цей наук-, це наукове представництво на базі фран-, Центру франкомовних програм, який, до речі, є, це унікальний случай і випадок, і, перепрошую, коли Центр франкомовних програм розташований на базі вищого навчального закладу. Ніде такого немає. І ця м, н-, наукове координаторство, це було придумано в історії України вперше, і очолили її, цю інституцію наша Наталія Яковішина, яка, до речі, є, має титул шевальє пальмової, пальмової гілки, кавалер, да, шевальє пальмової гілки.
Гілки, кавалер пальмової гілки.
Це нагорода, ще заснована Наполеоном Бонапартом, і вона, її нагороджують людей, які внесли значний внесок у розвиток французької, популяризацію французької мови та розвиток французької культури за межами Французької Республіки. Тому у нас така почесна місія і керівник такий. Ми завді-, ми спілкуємося, з, ну, наш, наш центр комунікації – це Румунія, Бухарест, і через цей центр ми спілкуємося з центральним офісом. І завдяки цьому представництву ми маємо доступ до міжнародних програм, грантів, проєктів, до стажувань, навчання. Тому для, для нас, для університету, для міста Дніпра та для України це абсолютно безпрецедентне явище, з чим я вас і вітаю.
Клас. І ми, ми навзаєм вітаємо.
Підтверджую, підтверджую слова Сергія Борисовича. Дійсно, у дві тисячі двадцять четвертому році в місті Сучава в Румунії була робоча група з Дніпропетровської області на чолі з пані Яковишиною, там, де представництвом А Ю Ф Східної Європи очолювала пані Мікаела.
Представниця цього, ну, директора агенції. І була створена робоча група в сприяння тому, що було створено на базі Альфреда Нобеля іменно цей центр франкомовних програм ай ю еф для Дніпра. І туди війшли багато університетів та академій франкомовних всієї України. І працює багато дійсно програм, подвійних дипломів, стажувань і стипендій для тих студентів та викладачів, які бажають і хочуть вивчати французьку мову. Тому що посольство Франції дійсно фінансує франкомовні програми.
А поділіться, будь ласка, ось чим співпраця з ай ю еф корисна студентам і викладачам?
Ну, це в першу чергу це можливість до мовних та професійних стажувань. Це просто відкриває це інший рівень комунікації з франкофонним, з франкофон, з франкомовними університетами, з партнерами, з бізнес-партнерами з стажування на підприємствах-партнерах ай ю еф. Це зовсім інший рівень. Для викладачів це доступ до і можливості до підвищення своєї кваліфікації, до, теж до до навчання та до, до стажування. Це взагалі, ну, як це відкрити двері у французьку культуру, і сама асоціація, вона дуже потужна, не можна сказати, що вона недієва. Я так вам скажу, для прикладу, ми приймаємо участь у щорічних з'їздах ай ю еф, зборах в Центральній Східній Європі. Європі. Я вам скажу, що бюджет ай ю еф на популяризацію французької мови та культури у двадцять четвертому році склав п'ятсот мільйонів євро. Це можна е, так подумати і вирішити рівень цієї організації. Тому це, звичайно, це можливість. По-перше, це можливість і для студентів, і для викладачів і вивчити, і зануритись у, у, у французьку культуру, і продовжити свій шлях або студента, або викладача у Франції.
Неймовірно. Ось ми також дізналися, що ви і самі долучилися до вивчення французької мови, що, в принципі, продемонстрували під час нашого прямого ефіру. Відбулася між нами така, знаєте, невеличка комунікаціон. І, і та відвідали літню школу Le Mans Université. А розкажіть, будь ласка, як проходить навчання? Чи дуже складно перелаштуватися після вивчення англійської? Тому що я, я розумію, я, я спочатку е, вивчав англійську, потім після англійської мені було складнувато вивчати французьку, тому що е, зовсім інший прононс, е, зовсім інші нюанси, половина приголосних там не читається і так далі.
Е, І розкажіть, будь ласка, може, щось особливе запам'яталося?
Ну так, дякую за запитання. Ви знаєте відповідь на, на своє запитання, тому що ну, нашим телеглядачам можна тільки е, навести такий приклад. Ось ми знаємо, що українською стіл – це чоловічий рід, да? Англійською the table – це чоловічий рід. Як ви думаєте, якого роду е, стіл в французькій мові? Так, ви да, здогадалися, жіночої. Неможливо зрозуміти, неможливо ніяк, ніяк зрозуміти, треба занурюватися і вивчатися. Нам, да, дійсно пощастило у цьому році нашій команді, університетській, управлінській команді, зануритися на три тижні в французьку культуру в місті Ліман, де проходять перегони двадцять чотири години Леман. Там навіть цілий рік проходять перегони, дуже колоритне, колоритне таке місто. Це не просто е, зазубрення слів, там, яких фраз, це занурення е, в культуру Франції, в культуру цього міста, в кухню французьку. До речі, я відкрив для себе нові грані французької кухні, французької культури. Це відвідування прилеглих з Ліманом університетів, знайомство з факультетом. До речі, це дуже наповнена і дуже цікава програма, не просто перебування, а ти, ну, як, ну, ти побував у Франції повністю з п'ят до голови. Дуже цікаво, складно вивчати, але я завжди притримувався такої думки, що якщо людина щось хоче, і хоче вивчити, або хоче чогось навчитися, вона це зможе опанувати. Так, трішечки треба витратити більше часу на вивчення французької мови, ніж англійської, але це, це дійсно цікаво.
І наостанок, панове, давайте ми трошечки підрезюмуємо, так, про все те, що ми е, ось проговорили. Хотілося б таке, знаєте, заключне запитання зробити. Знаєте, ось е, у моє покоління, коли вступали у франкофонні проєкти, е, найголовніша перспектива студента була поїхати працювати у Францію. Але, наскільки ми знаємо, що ну, війна в країні, ну, наскільки ми знаємо, це факт. Е, на, на жаль, такий факт, ми, такі умови, в яких ми зараз живемо. А, чим е, можуть е, такі франкофонні спеціалісти будуть е, бути корисними в Україні? Я, я, в принципі, розумію відповідь, що набратися досвіду і, е, знаєте, впроваджувати європейський досвід тут. Але чи є ще якісь е, такі моменти, пріоритети?
Ну, я не можу зараз відповісти за всю Францію. Я можу тільки навести те, що знаю сам, і те, що ми привезли в Україну. Це дійсно унікальна ця магістерська програма з університетом Кавентрі англійським, це Sustainable City Development. Це досвід університету англійського, який е, був одним з учасників, з, з одним з розробників програми по відновленню Великобританії після Другої світової війни. Це те, що вони консолідували у свій досвід і м, запропонували через, разом з програмою «Твінінг», разом з фондом президента України, велико, англійських спеціалістів з Великобританії викладати на англійській мові. У нас викладають на програмі судді з Великобританії, члени парламенту, члени уряду. Тобто, то ми, от за це я можу відповісти, так. З боку Франції я впевнений, ну, досвід величезний, і саме я маю надію, що саме через наш центр і через такі центри, які створені в Україні, ми зможемо долучитися до тих ресурсів, в першу чергу, в першу чергу людських ресурсів, які допоможуть Україні, Україні відновитися та відновити свій статус та потужність.
І якщо не помиляюся, Сергій Борисович, у вас, по-моєму, в цьому році, рік назад, студенти, психологи проходили стажування в лікарнях, да, Франції, по-моєму, Ліон, з психології, реабілітації військових.
Так точно. Так.
І потім вони поверталися і з цим досвідом в лікарні ходили і допомагали нашим захисникам, які проходили реабілітацію. Це я особисто був на цю, вже коли вони досвідом своїм розказували про свій досвід, і ми, у нас був зв'язок, відеозв'язок із французькими колегами, і наші студенти дійсно переймали цей досвід французів і ходили в лікарні наші, до наших захисників. В цьому році, в тому році це було, якщо не помиляюся, Сергій Борисович.
Так, ну да, дійсно, дійсно. Ми відкрили в цьому році, запустили, вже працює клініка психічного здоров'я на базі університету, де співробітники клініки, співробітники кафедри психології нашого університету реалізують спільно з французькою стороною великий проєкт. Великий проєкт. Ми багато про нього писали і в своїх соціальних мережах, і це дуже цікава і дуже корисна річ, особливо на тлі тих подій, які відбуваються зараз в Україні, і на тлі тих потреб, величезних потреб. Ми навіть не можемо порахувати, в яких обсягах потребують люди психологічної допомоги. Ми намагаємося це масштабувати та розвинути в рамках Дніпра.
Панове, ми вам щиро дякуємо за те, що ви завітали до нашого марафону «Простір свободи». Дякуємо вам за те, що ви інтегруєте в нашому місті, інтегруєте в нашій країні такі корисні та престижні освітні проєкти. Це дійсно корисно, це дійсно випускники вони, цих проєктів, вони ціняться краще, ще на щабель вище, і це дійсно престижно.
Дякую. Дозвольте та ще доповнити. Хотів би побажати від себе особисто та від Департаменту освіти і науки студентам, аспірантам, викладачам рухайтесь вперед до нових звершень, пробуйте себе в програмах подвійних дипломів, стажуваннях, стипендіях, і у вас це вийде. І наперед хотів би зробити анонс, що в кінці жовтня або на початку листопада для студентів закладів вищої освіти буде проведено семінар стосовно написання грантових заявок на програми подвійний диплом, стажування і стипендій для закладів вищої освіти Дніпропетровської області. Дякую, всім миру.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дорогі друзі, нашими гостями були Микола Кравченко, начальник відділу науки та вищої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації, та Сергій Холод, ректор університету імені Альфреда Нобеля. Люди, які розширюють карту української освіти та прокладають мости до світової академічної спільноти.
Нагадаємо, ми дізналися, як працюють програми подвійних дипломів, чому франкофонія стає новим вектором для українських студентів та які можливості відкриває співпраця з Всесвітньою агенцією франкомовних університетів. Майбутнє освіти вже поруч. Залишилось тільки зробити свій крок.